Сучасна війна – це війна технологій і швидких рішень. Саме зв'язок на фронті має вирішальне значення. Він дозволяє координувати дії підрозділів, коригувати вогонь, передавати розвіддані та оперативно реагувати на зміну обстановки. Саме тому Кременчук передав артилеристам термінали Starlink, а також зарядні станції.
Впевнений, що технічна допомога нашої громади стане цьому підрозділу вкотре в нагоді. Це вже не перша допомога цим хлопцям, які зараз працюють на Запорізькому напрямку. Дякуємо їм за ратну працю, за ефективну роботу по ворогу. Наближаємо перемогу разом.
Стабільний інтернет навіть у найскладніших умовах забезпечує безперервну комунікацію там, де звичайні мережі недоступні або зруйновані. А зарядні станції в умовах постійних обстрілів і перебоїв із електропостачанням дають змогу підтримувати роботу рацій, дронів, планшетів та іншої критично важливої техніки. Без енергії навіть найсучасніші пристрої стають марними.
Хочемо подякувати Кременчуцькій громаді за постійну підтримку, за допомогу. Разом ми сила, разом до перемоги.
Дякуємо. Дякуємо вам і вашим хлопцям.
Перемога народжується у щоденній роботі фронту та відповідальності тилу. Бачити потребу, реагувати і діяти. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.